Ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділо пара голубів, цілувалися, милувалися, сизими крильми обнімалися. Де взявся сокіл із високих гір, розбив, розлучив пару голубів. Голуба убив, голубку забрав, вилетів високо, жити з нею став. Голубка не їсть, голубка не п'є, вилетить високо, жалібно кує. Як же ж мені їсти, як же мені пить, немає милого ні з ким говорить. Хіба це хороша пісня?